Привіт усім, ви на каналі Леді Марія.
Марійка, Марійка, а знаєш що?
О,
А давай зараз скажемо нашим друзям, які дивляться, що в нас сьогодні буде. А в нас сьогодні, Марія, челендж!
що?
Піратський квест! Ми пограємося сьогодні в піратів.
Вау! Круто!
Ми пірати, скарби шукати, гроші мати і людей не дурити. Тому що ми
Супер команда!
суперкоманда і ми суперчесні пірати сьогодні. Марійка, отже, скажемо спочатку, що ми знаходимося на березі невеличкого озерця, яке називається Fishing Lake.
Тату!
Так, Марія?
Тату, а де ми ж, а йдем, як ми будемо шукати?
Марійка, ну то ж не спіши наперед батька. Ми все скажемо, що ми будемо шукати. Ми знаходимося на березі Fishing Lake, і колись дуже давним-давно мій дід, мій мого прапрадіда дід був піратом в тисяча сімсотих роках.
А?
І він з його командою плавали по цьому Fishing Lake і заховали скарби.
Круто!
І мій дід передав мені карту.
Не путай!
Так, карта. Ось карта. І тут, Марійка, дивися, написано тисяча сімсот шостий рік. Всім видно? тисяча сімсот шостий рік. Тут позначено компасом North – це північ, South – це південь, East – це схід і West – це захід, Treasure Map – це карта скарбів. І ось тут позначено всі шляхи, де заховали, де заховали пірати скарби, в тому числі і мій дід. Ну, він був хорошим піратом, він був непоганим дядьком, я вам скажу. І ось дивися, з нас, Марійка, давай визначимо спочатку. Три місця скарбів. Так, дивись, ось перше, bush, bush.
Давайте сюди.
Дивись, bush – це кущі англійською мовою. Тут перше місце, друге місце ось тут.
Така порвала.
Так, і третє місце ось тут, на західному узбережжі. Східне узбережжя на, ту, на, на той бік озера. Ну що ж, Марійка, йдемо вперед.
Тату, давай це перш.
Давай перш спочатку підемо вперед і будемо дивитися.
О, я бачу там.
О, Марійка, ми щось бачимо таке, таке щось схоже, так?
Озеро.
А що ж ми бачимо схоже? Ось дивіться.
Давайте швидше.
Ось бачите, ось це коло і такий стовп. Ось ми його бачимо.
Давайте швидше.
Ми пірати, скарби. Підходимо до цього місця, так? От цікаво. А як же ж тепер шукати? Дивіться, Марій, дивимося. О, дивись, як тут карта класно намальована. Тут навіть і вказано тінь. Тінь від цього стовпа куди падає, дивись. Точно, значить, все правильно, Марійка. Значить, я навіть і карту правильно поклав, дивися. Це буде захід, тому що сонце з тієї сторони, тому що тінь падає на схід від сонця, так? То буде північ в тому напрямку, тут буде південь і там буде схід. Так? Дивимось.
Прикольно.
Марійка, дивимося, ходи сюди.
Ось із цього, від цього кола, ось від цього кола нам потрібно тринадцять.
Угу.
А що таке тринадцять?
Тринадцять чи може.
тринадцять кроків, можливо?
Так.
А давай подивимося, давай поспробуємо, так, тринадцять.
Так.
Ходи зі мною, будемо рахувати.
Один.
Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять. Так, ходи сюди, Марія. Ми відрахували тринадцять кроків, так? Марія, ходи сюди, тож будемо дивитись, дось. Ходи, будемо дивитися, тринадцять, так? А тепер на, на, схід, на схід, скільки кроків на схід? Скільки кроків? Можливо, друзі, ви нам підкажете, скільки кроків на схід?
П'ять.
Правильно, п'ять кроків на схід. Ходи. Один, два, три, чотири, п'ять. Ага, п'ять. І на північ знову вказано пунктиром на північ, і я не бачу, що це за число. Марійка, може ти бачиш? Ось.
Дай.
Ось це.
Три. Вісім.
А перед вісім вісім що?
Один.
Тора, як це?
Вісімнадцять.
То це вісімнадцять. Рахуємо вісімнадцять. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять.
Два, три, чотири, тринадцять, тринадцять.
Дивимося.
Отам!
Дивимося, що ж це тут таке?
Це якась крапка.
Що це за, що це за скарб? О, ми знайшли перший скарб. Як він називається?
Принцеса Дісней?
Принцеси Діснея, так, Lollipop Rings. Це якісь е, кільця. Rings – це кільця з різними смаками. Класно. Тримай.
М-м.
Один скарб ми вже знайшли.
Так.
Так, ще нам треба знайти. Скільки скарбів, Марійка, карта показує?
Два.
Ще два скарба. Друзі, нам треба знайти ще два скарба. Будь ласка, допоможіть нам. Ви вже, мабуть, знаєте карту на пам'ять. Ось вам ще раз покажу карту.
Я дай на мені, тату.
Але нам, Марійка, чуєш? Доцю, але нам потрібно що? Нам потрібно повернутися назад до цього маячка. Це спеціальний маячок.
Так.
Я добре знаю, мій пра-пра-пра-пра-пра-пра-прадід цей маячок сюди ще закопав. Він знав, що в нього буде такий пра-пра-пра-правнук і пра-пра-пра-пра-правнучка Марійка, з якою він буде шукати. Дивися, Марійка, ми цей скарб уже знайшли, так?
Угу.
А тепер нам потрібно, ось цей ми знайшли скарб, тепер нам треба знайти біля цих кущів, біля цих буш.
А, я знаю.
Ага, значить на південь, Марія, на південь три.
На південь.
Три. На південь три. Ходи, рахуй сама. На південь три.
Один.
Марійка, звідси, ходи. Ось звідси.
Один, два, три.
Один, два, три. На південь, так, знайшли. І на південь, а тепер на захід. На захід вісім. Мені здається, вісім, вісім.
Вісім.
Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім.
Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім.
Так, ми справжні пірати, ми на босу ногу все робимо.
Хм.
І Марійка, вісім. І скільки? Вперед. Один, п'ять.
Один.
Один, п'ять. Скільки?
Сім.
Один, п'ять.
п'ятнадцять, Марійка.
П'ятнадцять.
Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. Так, що, де?
Ой, я тут бачу, але не можу.
Ой, ти бачиш? А що це таке?
Хм, цікаво.
Ух тишка!
Це желе.
Ух ти, wine gums. Марійка, це винні гумки. Класно. Майнарс. Ух ти, класно, тримай це. Будемо, ми потім це будемо все відкривати, я сподіваюся. Так, Марійка?
Так.
Я сподіваюся, наші друзі, наші друзі буде цікаво дізнатися. Ну що ж, Марійка, залишилось скільки скарбів?
Один.
Один останній скарб. Знову повертаємося до нашого маячка, до нашого колеса, так?
Кола.
До нашого кола. І дивимося, тут, Марія, от я хочу присісти трішки. Ходи біля мене, ходи біля мене чуть-чуть.
Я ні, не хочу.
Присядеш, давай. Дивися, от мені цікаво, що ж це таке за хвиляста отака snake, ніби змійка. І п'ятнадцять.
Хм.
Це, мабуть, от треба йти і п'ятнадцять кроків рахувати отак.
Треба до озера.
Треба до озера, до West Coast, так?
Угу.
Ага, ну давай будемо пробувати. Так, знову від цього колеса. Знову зі мною.
Е,
п'ятнадцять, так? Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять.
один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. Я бачу тут хрестик.
А що це таке? Це, мабуть, це з камінців ви виложили такий хрестик спеціально, так?
Хм. Давайте покупаємо.
Давай, акуратно.
Я
Вау! Марійка, це, мені здається, що це... Ух ти, а що це таке?
сам диспенсер для цукерок.
Це диспенсер? Для цукерок, так? Ух тишка, як класно. Ось, друзі, подивіться, яке прикольне. Ми його будемо зараз відкривати все, так?
Тут а, колекція.
Марійка, давай скажемо всім друзям. Ну що ж, друзі, ми сподіваємося, ми сподіваємося, що...
Будемо відкривати.
Ми сподіваємося, друзі, що вам було цікаво з нами пошукати наші скарби, які мій прапрапрадід колись заховав.
Так.
Ну, підписуйтесь на канал.
Леді Марія.
Ви будете знати і дивитися багато цікавих різних квестів. І зараз ми підемо
Відкриємо.
в наступній серії, ми будемо відкривати, так?
Так.
Не перемикайтеся, залишайтеся з нами, шукайте наступну серію, яка називається «Відкриваємо знайдені скарби».
Так.
Ставте нам, ставте нам класи, пишіть в своїх коментарях, чи було вам цікаво, чи вам не було цікаво, чи сподобалася вам карта. Ставте ваші класи, підписуйтесь на наш канал і окі-докі!
Окі-докі!